Вертикальний футбол Петракова не приніс результату. Збірна України не виходить до елітного дивізіону Ліги Націй. А молодіжна збірна, граючи у комбінаційний футбол, виходить на Євро для гравців до двадцяти одного року. У найближчі пару хвилин ми розберемо ключові епізоди у двох найважливіших матчах для футбольної України цієї осені. Здорово, спортики! З вами Кіріч. Перед початком прошу підтримати мій молодий канал підпискою і увімкнути усі повідомлення, натиснувши на дзвіночок. А щоб підтримати Україну у боротьбі за нашу свободу, прошу перейти на платформу United двадцять чотири, на якій ви зможете залишити пожертвування для Зе Се У, а також для усіх постраждалих від військової агресії Росії в Україні. Посилання в описі. Національна збірна України зіграла у нічию у заключному матчі групи у Лізі Націй проти прямого конкурента збірної Шотландії. Щоб вийти у елітний дивізіон найкращих команд Європи, нашій збірній потрібно було лише перемагати. Але навіть забити нам не вдалося, хоча моментів було достатньо. Перейдемо відразу до розбору ключових епізодів, а потім оцінимо роботу тренерського штабу Олександра Петракова. На перших хвилинах матчу шикарний момент створили для Ярмоленка Довбик та Мудрик. Андрій, з огляду на його рівень, має потрапляти з такої позиції по воротах. На двадцятій хвилині був чудовий момент у Довбика. Ярмоленко швидою вивів Артема віч-навіч, але наш нападник не зумів реалізувати цей епізод. Також у середині тайму нам могли поставити лівий пенальті, але, на щастя, працює система ВАР, яка допомогла головному арбітру скасувати своє рішення. Ще був небезпечний момент у Степаненка, удар головою після подачі з кутового, і на цьому все, що ми побачили у першому таймі. Багато боротьби і фолів. Це безумовно демонструє максимальну самовіддачу у гравців, але, на мій великий жаль, змістовної гри не було. Вийшли на поле не в футбол грати, а битися.
Ну, ви хочете сказати, що, що ми не боролися?
Можливо, комусь подобається такий футбол, щоб нікого не образити, скажу у стилі Сімеоне. Закидання, нескінченна біганина флангами, навіси, знов боротьба, знов підкати, фоли та купа офсайдів у Довбика. Після перерви Мудрик змусив понервувати спочатку вболівальників Шотландії, а потім України. Чудово пробив обвідним ударом у дальній кут, але Гордон зумів парирувати цей удар, а потім здійснив дурний підкат з боку, влучив по ногах, але епізод залишив поза увагою головний арбітр. Такі підкати на чужій половині поля не можна взагалі робити, а тим паче гравцям, у яких вже в активі є жовта картка. На щастя, обійшлося. Що ще можна відзначити? Це класний удар від Степаненка з льоту, але, на жаль, м'яч полетів повз. На цьому все. Я не можу спокійно промовчати. Ну хіба, готуючись до цього матчу, у Петракова не було плану Б, якщо щось піде не так? Чи все окей? Ну хіба можна робити такі заміни, коли тобі потрібно перемагати? Я відмічу, усе строго за позицією. Ну хіба можна бути таким негнучким і твердолобо гнути свою лінію футболу, яка нікому не подобається? Хоча б результат приносило. Але ми пролетіли повз чемпіонат світу, не потрапили в елітний дивізіон з топ-збірними та топ-гравцями Європи.
Добре, якби ми так грали вже в елітному дивізіоні, але з Шотландією, при всій повазі, вони не грають, вони б'ються, і ми в такий же футбол граємо. І як сильно резонує такий футбол з грою, яку демонструє наша молодіжка, яку очолює молодий тренер Руслан Ротань. Але про це одразу після вашої оцінки роботи тренерського штабу Олександра Петракова. Напишіть у коментарях, чи потрібен нам такий футбол Петракова, або потрібен новий тренер, чи дати ще шанс пролетіти повз Євро.
Только одно, чтоб я ушел.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Матч відповідь кваліфікації на молодіжне Євро Ю двадцять один. Україна, Словаччина. Перший матч ми програли два три, але там були свої особливості штучного покриття. Коротше, як і національній збірній, нам потрібно було виходити та обігрувати своїх опонентів. Перший тайм був дуже важким. Напевно, позначався тиск за результат на наших гравцях. Із небезпечних моментів можна згадати удар впритул по наших воротах на дев'ятій хвилині. Прямісінько в Трубіна. Відверто пощастило. Та відповідь українців всередині тайму: Сич реалізував чудовий момент після скидання Сікана. Але відразу після перерви українцям вдалося забити та відчути впевненість у своїх силах. Судаков перевів на правий фланг, де Сич віддав на порожні ворота Сікану. Груба помилка воротаря, але це його проблеми з орієнтацією в просторі. Майже відразу Сікан забиває друге. І знову в порожні ворота. Хороше почуття голу продемонстрував Данило, зігравши на добиванні. У середині другого тайму Сікан робить хет-трик, але знову для нього все зробили партнери. Вірніше, партнер. Дмитро Криськів відібрав м'яч у захисника, протяг м'яч до карного майданчика і віддав на Данила, який біг паралельним курсом, що остаточно добиває словаків. Максимум, чим змогла відповісти Словаччина, так це ударом зі штрафного, що добряче мене шокувало. Незрозуміло, чому Трубін проводжав м'яч поглядом, який влучив у штангу, та добивання по порожніх воротах не вдалося гравцеві Словаччини. Вітаємо молодіжну збірну, вітаємо Руслана Ротаня. Гарна тренерська робота, гарний стиль гри, на який приємно дивитися, на комбінації, трикутники, які створюють наші молоді футболісти. Головне питання, яке зависло у повітрі: навіщо нам такий футбол Петракова, якщо ми маємо такий футбол Ротаня? Прошу вас поставити лайк цьому відео, якщо згодні з моєю думкою. А якщо є що сказати, то залітайте в коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новий випуск на моєму каналі. З вами був Ігор Кірічок. Бережіть себе, ми обов'язково переможемо.